Головна проблема України, не враховуючи російську армію.
Ну, українці буде звучати дивно трохи, та? Це, ну, давайте відверто. Український характер і вади цього характеру. Ми нація специфічна. У нас є величезна кількість позитивних рис. Ми на порядок ініціативніші, ніж, наприклад, ті ж самі росіяни. Мало того, я активно слідкую за інноваціями в західних арміях. Я скажу, що ми набагато більш в цьому плані проактивні, ніж західні країни. Ми ініціативні. У наших людей нетривіальне мислення. Будь-яких там, знову-таки, західні країни зупинять за масштаби задач, вони скажуть, а де ресурс? Ресурс АО. Ну, вони скажуть все. Ми можемо навіть з О зробити надзвичайно багато. Ми можемо об'єднуватися в складні часи, але ж є і зворотні сторони українського характеру. Анархізм, лінь. Якщо лінь не дуже нам заважає там єднатися, може лінь, до речі, є тим, що чому ми вводимо інновації, та, там, чому ми прогресуємо, то український анархізм, тотальна відсутність, це, я вважаю, що виключно наслідок бездержавності нації, тотальна відсутність поваги до будь-яких ієрархій.